Вітаю, друзі! Як відновити динамік з навушників? В даному випадку це динамік з навушників Bowers Wilkins. Зрозуміло, дістаємо спочатку динамік. Далі розпаковуємо, якщо так можна висловитись, сам динамік. Ось він у мене. Бачите, тобто мембрана знята. Тут вже підготовлені дроти, старі дроти зняті. Значить, коли ви виймаєте, у вас дроти відриваються. Або відірвуться звідсіля, або відірвуться звідсіля. В даному випадку один вже був відірваний, тримався на чесному слові, тут був великий опір. І після цього знялися далі. Значить, що ми робимо? Знімаємо дроти. Далі. Катушку ми не чіпаємо, не пробуємо ні в якому випадку розмотати. Це зменшує відповідно опір динаміка і відповідно його характеристики. Цього ми не робимо в ніякому випадку. Ми в точці, де є динаміки, це робиться під мікроскопом. Зараз спробую взяти ближче, показати. Ось сюди. Підпаюємось. Тут залужуємо контакт, ну і, звісно, на дротах залужуємо контакт. І з другої сторони так само залужимо контакт, підпаємось. Перевіряємо опір, щоб він був відповідав необхідному. В даному випадку у нас 22 Оми. Далі ми заливаємо все це діло клеєм. Клей спеціальний, який все це буде тримати. І тут, бачите, тут закрито клеєм. Звісно, залужимо кінчики тут і кінчик тут. Після цього перевіряємо ще раз опір, щоб у нас був відповідав характеристикам. Далі ми вичищаємо посадочне місце динаміка, забираємо старі дроти. Камера верни на фокус. Не хоче ніяк. О! Вичищаємо канавки під дроти, вони тут на клею трималися. Обережно ставимо динамік, вірніше мембрану, перепрошую. Припаємо дріт тут, припаємо дріт тут. Знову ж таки, кладемо, перевіряємо вже на клеймах тут опір. На контактах, <laughs> клеймах, на контактах опір. Далі, що? Кладемо обережно сюди краплю клею сюди і краплю клею сюди, для того, щоб вернути заводський стан. Намазуємо обережно по колу клей і центруємо динамік. У вас мембрана повинна спокійно ходити. Не чіпляти, не шоркати, тобто це бажано робити в приміщенні, де тиша. І коли ви впевнені, що мембрана спокійно ходить, далі притискаєте і чекаєте, поки клей у вас застигне. Звісно, обов'язково ще раз перевіряєте опір і потім порівнюєте два динаміка. Один і другий, тобто лівий і правий. В даному випадку у нас мертвий лівий динамік. Камера не хоче. О!
Ось так, в принципі, здається просто, але витрачається доволі багато часу. Робота кропітка, робота під мікроскопом, робота вплоть до ось такого. Ось стандартний пінцет, яким я працюю, і ось такий пінцет. Відчуйте, як то кажуть, різницю. Тобто ось таким пінцетиком. Скальпель, звісно, само собою. Так само використовую в роботі голки від шприців. Теж десь підшкрябати, підчепити, дуже зручно, раджу. І, в принципі, все. Після цього динамік буде працювати. Да, і дріт, який ви паяєте, так само треба зняти з неробочого динаміка, звісно, який у вас вже пішов, так сказати, по бороді <laughs> зовсім. І таким чином відновлюється динамік. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі, підтримку каналу. Слава Україні і до зустрічі!